Нині у квартирі пані Оксани вже стоять нові вікна та двері, однак стіни оселі все ще пам'ятають жахливий ранок 18 квітня. Тоді близько 5-ї години вибухова хвиля від розриву російського «Іскандера» пошкодила цю та прилеглі висотки. Жінка каже, найгірше навіть не те, що ворожа атака залишила її квартиру напівзруйнованою. Вибух поставив під загрозу здоров'я доньки.
18 квітня, 5 ранку, взрыв раздався. Одну дитину з кімнати викинула, другу склом присипала. Ми у цій кімнаті з чоловіком, тут якось тільки скло посипалось, не летіло. Та частина квартири уся була у склі, коридор, кімнати. Тобто доньку витягли, вона була поранена. Вийшли потім з дому, звернулись до швидкої допомоги. Ну і потім пішли прибирати.
Пані Оксана згадує, після шоку прийшло усвідомлення – чекати не можна, у квартирі живуть діти, а отже потрібно приводити її до ладу. Тож жінка подала заяву на отримання компенсації за державною програмою «єВідновлення». Тим паче, що зробити це можна було одразу після прильоту, адже на місці влучання міська влада розгорнула мобільний ЦНАП, де Оксані й допомогли з заявою.
Десь протягом місяця прийшла комісія, яка оцінила пошкодження. І ще десь через місяць ми отримали перший транш, отримали кошти. В началі серпня вже ми часть вікон поставили, ми в декілька етапів це робили. Ще одну виплату ми очікуємо, бо у мене кухня, ванна, лінолеум і ще.
Таким чином, родина пані Оксани вже отримала частину коштів за програмою «єВідновлення». Тепер за протоколом до жінки має завітати спеціальна комісія з проміжною перевіркою. Уповноважені спеціалісти зобов'язані проінспектувати, як просуваються ремонтні роботи та переконатися у доцільності використання державних коштів.
Оксана Вадимівна, добрий день. Комісія «єВідновлення» стосовно верифікації.
Проходьте, будь ласка, подивитись, що ми зробили. Балкони, рами закрили контур, двері відновили міжкімнатні, туалет, ванна і вхідна група.
Так. У вас тут зазначено, що заміна пошкоджених міжкімнатних дверей була 5, заміна вхідних дверей на металеві одні. Це ви замінили все?
Да, да.
Так, бачимо. Так, це в цій кімнаті, так?
В цій кімнаті, все в цій кімнаті.
Так. Заявником було подано заяву на отримання компенсації, було проведено обстеження її квартири, нараховано суму компенсації більше ніж 200 тисяч, що вимагає обов'язкового проходження проміжної верифікації. Тож зараз ми були з проміжною верифікацією, ми оглядали стан виконання ремонтних робіт, фіксували стан відновлення, що було виконано, що було не виконано, що залишилося виконати, пояснили заявниці подальші кроки щодо того, скільки в неї залишається часу на отримання компенсації, через скільки вона отримає другий платіж 30% від цієї суми, і ще їй обов'язково потрібно буде відзвітувати і після проведення вже завершального етапу ремонтних робіт.
Разом із тим представники комісії підкреслюють, програма «єВідновлення» – це ініціатива державного рівня, а тому рішення щодо строків надання компенсації ухвалюють в Києві. Міські фахівці лише ретельно фіксують пошкодження, оформляють акти й передають їх до столиці.
До компетенції саме міста і комісії, створеної в громаді, належить саме обстеження, складання відповідної документації і внесення цієї документації до реєстру пошкодженого знищеного майна. На швидкість виплати коштів комісія ніяк не впливає.
Квартира пані Оксани – це далеко не єдина харківська оселя, ремонт якій оплачує держава. За тиждень фахівці можуть отримати кілька десятків нових заяв, а іноді й сотні, якщо атаки ворога були масованими. Харків'яни звертаються активно, бо для багатьох єВідновлення – це єдина можливість повернути дім до життя.
Ми бачимо самі ситуацію в нашому місті. Пошкоджень дуже багато і заявників, відповідно, теж багато. Деякі заявники постраждали вже по два, деякі по три рази, тобто є можливість скористатися повторно. Ну, там є свої нюанси, але можливість така є.
А щоб із подібними нюансами харків'янам було легше розібратися, у місті працює спеціальний контакт-центр, де заявників проконсультують, пояснять незрозуміле та допоможуть із бюрократією.
У нас в місті функціонує контакт-центр «єВідновлення», там, де працівники можуть проконсультувати громадян з усіх питань стосовно компенсації, державної програми «єВідновлення», етапів, можуть допомогти подати заявку, проконсультувати стосовно якихось проблемних питань, можуть надати роз'яснення досить такі детальні, ну і направити заявників, що їм робити.
Право участі у програмі «єВідновлення» мають власники пошкодженого житла та зареєстровані в ньому мешканці. Якщо ж власник не подає заяву особисто, це може зробити спадкоємець або довірена особа за наявності необхідних документів. Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Стеренков та Олександр Уваров. Харків. Новини.